Хочу поділитися з вами таким своїм досвідом, спостереженнями по роботі з ґрунтом. В тому році я мав трішечки менші об'єми і купував ґрунт такий звичайний садовий, універсальний, кислотність 5,5-6,5. Нічого такого. Квітка, здається, ну, українського виробництва. Саджав я його, живцював я в цей ґрунт і помітив таку одну фігню. По-перше, у нього фракція така, він, ну, геть, просто така, як пиляка. Коли ґрунт трішечки пересохне, починаєш його поливати, а вода там просто скатується, вона, ну, не, ґрунт не вбирає в себе вологу, як ото тальк просто. Це по-перше. По-друге, коряги всякі, кусочки пакетів, камінці. Ну, живцювати, коли втикаєш черенок в ґрунт і там оці камінчики, ну це повна лажа. А в цьому році я спробував оце отакий от Лібра. Ну, це не реклама взагалі. Просто так своя практика на своєму досвіді. Блін, я просто був в шоці. Я тепер розумію, чому люди беруть отакі от 225 літрів. От він в мене вийшов на 200 гривень дорожче, ніж у той Квітка, цей ґрунт. Але я вам скажу, ну просто, ну, мабуть, не видно. Фракція яка, він пухкенький, вологу в себе вбирає. Ну просто кайф. Єдиний мінус такий для мене, та хоча це ніфіга не мінус. Він такий дуже трамбований в цьому от брикетикі. І його приходиться трошечки руками розминати. Можна там, я дивився, і шуруповертом його розбивають, але мені не важко, руцями перем'яв. Ну він такий пухкий, такий класний. <laughs> Ще й пахне, ну це вже, походу, в мене все клініка. Так що ось такі мої спостереження.